Вітаю, друзі! Вітаю, мене звати Марта, і сьогодні у нас буде йога з Мартою. І ми зробимо м'який розслабляючий комплекс ранкової практики. Тому запрошую вас на килимочок. Ми починаємо стоячи. І дивіться, коли ви вийдете спочатку, ми розімнемо дещо наші стопи. Як воно буде виглядати? Застабілізуйте ваші коліна, руки можете помістити на таз. Дуже м'яко поперевалюєте з стопи на стопу. Та з зовнішнього краю, внутрішній край, зовнішній край, внутрішній, зовнішній, внутрішній. Що важливо тут, зберігати, відповідно, точність постановки ваших колін, не згинати ножки в колінках, а м'яко перевалюватися. Зовнішній, внутрішній. Тоді йдемо вперед-назад, перевалювання на пальчики, на п'ятки, на пальчики, на п'ятки, пальчики, п'ятки, пальчики, п'ятки, пальчики, п'ятки. Перевалились, залишаємо стопи розкриті, стопи паралельні, права нога опорна. Ліву ногу зробіть відкрок назад. Яким чином робимо відкрок? Стопу виводити на підйомчики. Дуже важливо не виламувати стопу та не виламувати її десь в сторону, а залишати її паралельною. Відповідно до опорної ноги. Погляд перед собою, з видихом делікатно присідайте. 1, 2, 3, 4, 5. Залишіться на лівій нозі, праву ногу виводимо крок від себе. Делікатно витягуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Стопи паралельні. Супер. І звідси виходьте до переднього краю килимочка, стопи залишаємо, виводьте руки над головою. Потягніться, задоволення, можете по черзі потягнутися правою рукою трошки вище в небо, лівою, ще раз правою, лівою. Ножки від землі не відривайте. Правою, лівою. З видихом залишіться в обох. Зведіть долоні в центрі, направте долоньку на долоньку, таз підвертаємо, на секунду прикрийте очі. Подумайте, для чого вам сьогоднішня практика, що би ви від неї хотіли. І хай практика йоги буде добрим провідником до ваших цілей. На вдих виведіть руки над головою. З видихом. Опускайте долоні в килимок. Погляд перед собою, вдих. Права нога попереду. Якщо ножки не випрямляються, ноги підзігнуті, та можна відштовхуватись руками від гомілок, намагаючись випрямляти спину. В будь-якому випадку підзігніть ноги в колінах, права нога попереду, ліва нога робить крок назад. Погляд перед собою.
З видихом відпустіть долоньки на килимок. Високий випад. З видихом планка. Видихаємо. В планці розкрийте долоньки, пушечками пальців штовхніть килимок, подайте корпус злегка вперед, не зависайте на руках, не прогинайтесь по поперековому відділі. Треба буде злегка відчути тонус в тілі, розширити простір між ключицями, між лопатками. З видихом опустіть колінка в землю. Опускаємо грудину в простір між долонями. Видихаємо. Лікті поруч. Плечі не падають долоні. М'яко відтягуйте їх від себе. На вдих потягніться поглядом вперед та вгору. Пробуйте уявити собі, що ви хочете дотягнутися грудиною до неба. Саме грудиною. Хоп-хоп-хоп, витягнулись, витягнулись, витягнулись і пішли на підйоми чи на пальці ніг. Важливий момент тут. Старайтесь не провалюватись в простір між руками, а провертати лопатки за спину, затягувати їх донизу і тягнутися серцем, нижніми ребрами і носиком до неба. Вдих і з видихом витягуйтесь, перекотіться в собаку мордою вниз. В собаці мордою вниз традиційно стопи опускаються на килимок. Але нічого страшного, якщо ваші ноги підзігнуті. Звідси пробуйте злегка потанцювати, попереминаючись, почергово опускаючи п'яточки в землю. 1, 2, шия, голова розслаблені. 3, 4, 5. Витягнув. М'який вдих. З видихом ліва нога робить крок вперед. Якщо крок не доходить допереду, завжди можете допомогти собі рукою і дотягнути. Вдих тут, видих до крок. Стопи паралельні. Зробіть ардха уттанасана на півдих. І з видихом відпустіть долоні в килимочок. Захопіть лікоть протилежної руки. Дозвольте собі провиснути. 2, 1, 0. Що важливо тут? Важливо відпустити вагу свого тіла в лікті і руки, та не стримувати себе, навіть якщо вам здається, що ви скругляєтесь в спині, та ви можете просто відпустити. От дуже важливо, та розслабити голову, розслабити в руки, щоб вони власною вагою витягували довжину хребта. Можуть бути злегка підзігнуті ноги, тоді ваш живіт буде витягуватись по ногах.
І коли ви відчуєте, що в принципі спина, голова розслабились, напружте квадріцепси ніг і направте сідниці акурат в небо. З видихом відпустіть долоньки і, скругляючи спинку, піднімайтеся. М'який вдих. Руки над головою, погляд за руками. Наклон. Підзігніть ноги в колінах, мостіть долоні під грудиною. Ліву руку залиште по центрі, на відстані сантиметрів 20-30 від стоп. Праву руку виводимо в небо і принагідно випрямляйте праву ніжку. Тут вдих, видих, м'який вдих, видих. Нижня рука може бути на пушечках пальців. Якщо дуже комфортно, випрямляються обидві ноги. Якщо абсолютно дискомфортно, згинаються обидві ноги. Якщо середні, випрямляємо праву. 5. З видихом відпускайте верхню ручку, залиште її по центру, підзігніть обидві ноги, випрямляється ліва рука і ліва нога. 1. Погляд за витягнутою рукою. 2, 3, 4, 5. Ще вдих. З видихом відпускайте руку в килимочок, погляд перед собою, ліва нога попереду, права робить впевнений крок назад. Угу. І звідси ви вже залишаєте праву руку на лінії п'яточки лівої ноги і м'яко скручуєтесь тут. 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, задня нога довипрямляється. 5. З видихом відпускаємо верхню руку в килимочок. Погляд перед собою. Опускаємо колінко задньої ноги. Попробуйте припідняти погляд перед собою знову вище, животом штовхнути стегно вперед, сідниці таз опустити якомога глибше. Залишаємо руки на килимочку чи пушечки пальців і з видихом п'яточку штовхайте від себе. М'який вдих.
Опускаємо коліно, випрямляємо. Опустили, виштовхнули. Опустили, виштовхнули, опустили, виштовхнули. Супер. Опускаємо, виштовхуємо. Останній. Відпускайте, витягніть підйомчик задньої ноги. Тут вдих, руки залишаємо на лінії пальчиків передньої ноги. І з видихом, дивіться, от ви відчуєте зараз живіт, контакт з стегном. Ми пробуємо не втрачати цей контакт і делікатно випрямляти передню ножку. Угу. Може бути таке, що спина сильно скругляється або нога не довипрямляється. Ви можете перейти руками ближче. Тут буде вдих, видих. Звідси беремо вдих, витягнулись. Таз якомога глибше. Видих. М'який вдих. Видих. Дихаємо носиком, дихання уджаї. Вдох і видихи через носа. Ще вдих. Видих. І вже в цій позиції залишіться в статиці. Витягніться, ліва рука опорна, правою рукою підхопіть зовнішнє ребро лівої стопи і потягніть на себе. 1, 2, 3, 4, 5. Залишайте руки на лінії стопи передньої ноги. З видихом відпустіть ще раз таз в килимочок. Потягніться знову ж таки поглядом до неба. І ми підемо дещо в глибину. Зверніть увагу на те, щоб ваш таз не піднімався догори. Тобто він опускається і направляється в землю, витягуючи пах задньої ноги. І звідси ви правою рукою переходите до лінії тазу, опускаючи руку по можливості якомога ближче, власне, до лінії тазу. Можна помістити її на високу книгу або на цеглинку, якщо ви маєте йогічну, та, щоб ваша рука була вище. Робиться прогин злегка в поперековому відділі, залишаємо руку, вдих, і ліва рука витягується вгору, акурат над вашим тазом, погляд за витягнутою рукою. 1, 2, 3, 4, 5. Поміняйте руку і попробуйте, коли витягуєтесь, витягуватись буквально від пресу, та знову ж таки вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Залиште долоньки на килимочку, вдих, видих, планка, колінка, грудна клітка, борода в землю. Видихнули. М'який прогин в поперековому відділі. Ще вдих. Підйоми в землю. Штовхніться руками від землі. Старайтесь не провисати і не закидати голову назад. Виштовх. Видих. Собака мордою вниз, відштовхніть себе руками. Попереминайтесь і м'яко. Зайдіть Адхо Мукха Шванасана. Дихання глибоке. І спостерігайте, як з видихом робиться, це називається така спонтанна удіяна бандха, коли живіт провалюється до хребта. Ще два. Один. Намагайтесь всіма пальчиками руки, правою і лівою, відчути килимочок. Максимально, максимально, максимально розширяючи шкіру на долонях і шкіру на стопах в килимок. Тут вдих. Права нога робить впевнений крок вперед. Пум. Ліву руку залишайте на лінії п'ятки правої ноги і скручуємось. Права рука тягнеться догори, звільняючи низ спини. 2, 3, 4, 5. З видихом відпускайте верхню руку в килимок. Погляд перед собою. Опускаємо коліно задньої ноги. І пробуйте не піднімати таз, а пробуйте п'ятку штовхнути від себе і цим випрямляти свою ногу. Так? Не за рахунок підйомів тазу, а за рахунок витягування підколінного. 2, 3, 4. Угу. Це абсолютно нормально, якщо тягнеться пах задньої ноги. 5. Пум. Відпускаємо задню ногу, можна передихнути. Витягується підйом задньої ноги або ручки, залишаєте ногу підвернутою. Погляд перед собою. Вдих. І з видихом делікатно випрямляємо ніжку. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Останній. Добре тримаєтесь. Видих. Права рука зовні, лівою рукою перехватіть зовнішнє ребро стопи і м'яко витягніться вперед. Один. Такий варіант теж окей, допускається. Навіть якщо його немає, можете просто ножку активно потягнути на себе. Два. Таз залишаємо над коліном. Три. Грудину подаєте злегка вперед і буде витягувати, звичайно, зона під коліном. Напружте квадріцепс витягнутої ноги. 4. 5. А якщо дуже комфортно, навпаки, ви опускаєтесь, витягуючи повністю і підкоління, і витягуючи спинку. І звідси ми перетікаємо навпаки вперед. Перетекли, витягнулись, залишайте задню ножку на коліні і йдемо спочатку внутрішню. 1, 2. Пам'ятайте, таз не піднімається. Навпаки, усугубляємо. 3, 4. Цей комплекс можна робити як підготовку до шпагату. 5. Чи просто як м'яку розминку. Поміняйте руку. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом відпускайте і ліву, і виведіть руки перед собою. Підверніть пальчики задньої ноги, зробіть м'який вдих і з видихом штовхніть себе задньою ногою, пум, до крок до передньої. І ви залишаєтесь знову в пасивному наклоні, змініть перехрест рук, зробіть незручний для вас захват і залишіться тут. Бачите, я злегка покачуюсь з сторони в сторону, маятником. 2, 3, пальці ніг розкриті, 4, 5. Супер. І звідси відпустіть долоньки, скругляйте спинку, зробіть м'який вдих і видих. Центр грудини. Подякуйте собі за старання. Я дякую вам, намасте вам. Бажаю вам хорошого дня і більше йоги в вашому житті.